Перший ось курс я купила по STRETCHING, тому що я ходила на pole dance, на пілон, і мені подобався STRETCHING, і я вирішила ось прийти. Я купила, мені сподобалось, і потім я задумалась вже над тим, щоб купити ось курс по дієтології. Дієтологія, нутриціологія. Відтоді я е, свій раціон повністю налагодила. Більше нових ось вправ знайшла, зараз більш також STRETCHING більш зайнялась, тому що я вже хочу присісти в цей поперечний шпагат, я ніяк не можу, ось, але я в нього сяду. Більш мобільність, більш зрозуміла, ось там показували, ось як правильно робити вправи, як сідати, як з клієнтами поводитись, так, мені сподобалось. Я після курсу стала набагато впевненіше собі.
Доброго дня, дорогі друзі! Я сьогодні щиро посміхаюся, сподіваюся, зараз посміхнетеся і ви. Бо для вас я приготувала чудесну історію нашої випускниці Альони. Альона вже не перший раз студентка нашої школи, пройшла вже багато навчань, але сьогодні розповім вам про її найперший курс, котрий змінив її життя. І це був курс зі STRETCHING. Насправді Альона завжди страждала на зайву вагу, боролася з нею як могла, дієти, калорії, спорт, але з зайвою вагою дуже важко тренуватися дуже сильно, і тому вона вирішила зайнятися STRETCHING. Пішла на курси, але зрозуміла, що щось знань не вистачає. І, звісно, що? Тут вона зустрічає нашу школу, бере курс зі STRETCHING, і це змінює її життя, бо а, тут вже вона розуміє своє тіло, вона стала більш легкою, вона стала більш мобільною, вона вже майже сіла на поперечний шпагат, уявіть собі, бо це її мрія, і вона не зупиняється на досягненому. Вона прийшла наразі вже на навчання у нашу школу нутриціології, вона схудла на вісім кілограм, а все почалося зі STRETCHING. Отож, STRETCHING то є маленький такий miracle, який я вам дуже раджу. І раджу послухати історію нашої випускниці Альони. Поїхали!
Чому все ж таки вирішили прийти до нас на навчання?
Я потрапила на ваш, на вашу сторінку, і я перший ось курс я купила по STRETCHING, тому що я ходила на pole dance, на пілон, і мені подобався STRETCHING, і я вирішила ось прийти. Я купила, мені сподобалось, і потім я задумалась вже над тим, щоб купити ось курс по дієтології. Дієтологія, нутриціологія. Відтоді я е, свій раціон повністю налагодила.
Які плани щодо себе? Чи бажаєте ще далі там вдосконалюватися, худнути і таке інше?
Так, так, я ще приводжу себе в форму, хочу більш рельєфну фігуру, ходжу в зал, правильно харчую зараз.
Чому обрала саме нашу школу і чи були якісь там сумніви щодо Там йти на навчання, не йти на навчання?
Я знала, що я піду до вас, просто це було питання часу. Зараз або через місяць.
Чи був якийсь у вас результат після цього курсу саме STRETCHING?
А STRETCHING, так, я більш, більше нових ось вправ знайшла, зараз більш також STRETCHING більш зайнялась, тому що я вже хочу присісти в цей поперечний шпагат, я ніяк не можу, ось, але я в нього сяду.
Ні, я впевнена, сядете, бо я сіла у свій поперечний шпагат, я на всі, на всіх сиділа, а у цей не могла сісти.
Так, ось.
Я оп, і все, і сіла.
Так.
Чи відчули ви після цього курсу, я маю на увазі STRETCHING, більш мобільність у тілі, так, якусь легкість більшу чи щось таке?
Так, так, більш мобільність, більш зрозуміла, ось там показували, ось як правильно робити вправи, як сідати, як з клієнтами поводитись, так, мені сподобалось.
Отож потім ви вже можете проводити марафони, бо дуже багато дівчат не можуть займатися там фітнесом чи ще, чимось ще.
Так. Угу. Так.
Дуже корисно. От наразі я впевнена, що дуже багато е, студентів так дивляться, так і думають, чи йти на навчання, чи не йти. Ваші поради.
Я раджу йти. Саморозвиток – це дуже важливо. Розвиватися важливо. Є багато експертів, ось у яких там дипломи червоні, але вони не такі експерти, як ті, що ось прям, можна сказати, прям поринули в цю справу, прям почали, ось я ці лекції всі, я їх просто слухаю, просто постійно слухала все, тому що я дуже хотіла це все дізнатися, мені було це дуже цікаво, ось я б радила всім йти, тому що мені це ось додало дуже багато впевненості, до речі, в собі. Я після курсу стала набагато впевненіше в собі.